Всім привіт! Сьогодні приготуємо пастилу з вишні разом. Вже все підготувала, відважила, залишається лише додати до блендеру. Спершу вирішила додати самі ягоди. В нас це вишня, вона вже без кісточок. Яблука я тушкую, мені так зручніше, ви можете їх запікати. Висипаємо в блендер. І додаємо трохи води. В процесі збивання будемо регулювати її кількість, щоб пюре не було загусте. І вмикаємо блендер. Треба трохи зачекати, поки взіб'є цю масу в пюре. При записі відео стався форс-мажор зі звуком, тому вирішила переозвучити відео при монтажі. Повертаємося до пастили. Я користуюсь блендером Trinity, чаша на два літри. Давайте перевіримо густоту пюре. Вже бачу, що загусте, тому додамо ще трошки води та взіб'ємо. Це потрібно для того, щоб наситити пюре повітрям. Вона потім буде пухкіша. Пюре готове. Багато хто каже, що ми використовуємо барвники в приготуванні пастили. Але ви самі на відео бачите, що ми окрім яблук та ягід нічого не додавали. Вишня сама по собі насиченого кольору, тому і пюре не було такого яскравого червоного відтінку. Підготуємо піддон для пастили. Я користуюсь дегідратором Zidri тисяча. На даний момент пластикові піддони, тому їх потрібно змастити олією. В даному випадку використовую оливкову. Цей етап обов'язковий, щоб пастила не прилипла до піддону. Наливаємо пюре. Допомагаю собі лопаткою. Вийшло трохи загусте, але нічого страшного, в такому випадку може знадобитися лопатка, якою розрівнюємо пюре на піддоні. Зазвичай я трохи потрушу піддон, як сито, і воно саме рівномірно розрівнюється.
Давайте спробуємо. В принципі, нормально, не знадобилась навіть лопатка. І залишається поставити сушити пастилу. Через дванадцять-чотирнадцять годин буде готова. Але я одразу покажу результат. Ось так виглядає готовий лист пастили насиченого червоного кольору. Хочу показати, як виглядає висушена пастила, але нам намагаються заважати. Щось літає за вікном дуже гучно. Навіть діти в під'їзд побігли. На жаль, цього звуку на відео немає. Але повірте на слово. Добре, мимо полетіло. Повернемось до пастили. Нагадую, що пастила не містить барвників. Для отримання такого насиченого кольору ми притримуємось декількох правил: пропорцій та низька температура. Це важливо, бо при високій температурі вона може тріснути або потемнішати, а загусте пюре просто скисне або трісне. Щось спокійно, відео нам не дають записати. Від мене це не залежить, зараз неспокійна ситуація в країні. Аромат просто нереальний. Нагадую, що придбати пастилу можна у нас в інстаграм Beyond Taste.